Навіть в такі буремні часи нам потрібно займатися тим, чим ми маємо займатися, і вносити свою лепту у нашому розвитку нашої медицини. І сьогодні буде тематика – це профілактика серцево-судинних хвороб. Зараз хочу зупинитися саме на профілактиці вторинної серцево-судинних хвороб. І навіть якщо ми говоримо про визначення, що таке вторинна профілактика, тут вже є питання і деякі, скажімо, несумісні речі, які зараз лікарі просто плутають до того, що є певні особливості. Наприклад, що саме, коли потрібно призначати вторинну профілактику серцево-судинних захворювань, і ви знаєте, що вона зараз відрізняється від первинної, а саме в профілактиці ацетилсаліциловою кислотою, в деяких моментах визначення ризику серцево-судинних подій. І вторинна профілактика, вона за своїм визначенням, це стабільна стенокардія напруження. І тут є дуже такі речі, які потрібно проговорити і собі контролювати. Тому що ми знаємо, що є стенокардія, яка є атиповою, а є навпаки, є типова стенокардія, яка може бути не зумовлена коронарною хворобою серця. Ми знаємо, що є така мікроваскулярна, вазоспастична стенокардія, і не завжди вторинна профілактика серцево-судинних хвороб відноситься до таких видів стенокардії. Пригадаю, що таке коронарна хвороба серця з точки зору європейського поняття, тобто coronary artery disease, і яка стенокардія має відноситись саме до цього поняття і потребує вторинної профілактики серцево-судинних хвороб. Морфологічно має бути підтверджено стенозування двох великих гілок коронарних артерій 50% або більше. Або стенозування одного крупного стовбура, тобто left main, який дає потім дві гілки теж на 50% або більше. От саме така стенокардія, яка зумовлена таким коронарним ураженням, буде називатися коронарною хворобою серця, стенокардією зумовленою коронарною хворобою серця і потребує вторинної профілактики. Ну, звісно, вторинна профілактика потрібна всім пацієнтам, у яких відбулася кардіоваскулярна подія, будь-яка. Ну, давайте їх перелічимо, це інфаркт і інсульт. Ці пацієнти тут безпереконливо потрібно займатися вторинною профілактикою. Що стосується коронарних втручань, це теж можна сказати як подія, це мала подія, але вона теж вважається кардіоваскулярною подією, тобто атеросклероз дійшов до такої ступені, що потрібно його реваскуляризувати, і тут вже який був метод реваскуляризації, це не дуже, на жаль, прогностично важливо, якщо для вторинної профілактики, і при цьому, що аортокоронарне шунтування, що коронарне стентування потребує подальших вторинних заходів для того, щоб не відбулося повторної кардіоваскулярної події.
Пригадаю, що є кардіоваскулярною подією, це гострий інфаркт міокарда, це гостре порушення мозкового кровообігу, і це, я перепрошую, у нас проблема з з'єднанням, і це кардіоваскулярна смерть, яка, ви знаєте, внезапна раптова коронарна смерть, яка має теж пристосовується до кардіоваскулярних подій. Потрібно сказати, і це деякі лікарі, на жаль, забувають, що захворювання периферійних артерій – це теж стани, які потребують вторинної серцево-судинної профілактики. І пригадаю, що це не тільки ніжні кінцівки, але до периферичних артерій відносяться каротидні артерії і велике прохання при значущих стенозах коронарних артерій або так званої візуалізації атеросклеротичної потрібно також призначати вторинну профілактику і вважати це серцево-судинним захворюванням. Зараз у нас епоха так званої візуалізації. Тобто візуалізувати, чи є атеросклеротичний процес це дуже просто. І тут може пригодитися навіть рутинні методи, наприклад, це доплерографія, це скринінг ультразвукового дослідження. Будь-який спеціаліст в ультразвукової галузі або той, хто вже навчився в своїй галузі ультразвуковим дослідженням, і це є, ну, принаймні при наступних роках вже рутинним методом дослідження, як колись був стетоскоп, зараз потрібно в руках вже мати ультразвуковий датчик, який може бути навіть без апарату, а підключений безпосередньо до мобільного вашого телефону. І якщо ви візуалізуєте хоча б одну атеросклеротичну бляшку у пацієнта будь-ніде, ми розуміємо, що ящик Пандори атеросклерозу у цього пацієнта відкритий. Тобто, коли буде подальший розвиток атеросклеротичного процесу, де він буде, це невідомо, але ми однозначно розуміємо, що цей пацієнт став на цей шлях і це відбудеться. І, на жаль, він вже потребує вторинної серцево-судинної профілактики. Чого це так дуже важливо? Зверніть увагу, якщо кардіоваскулярна подія або атеросклеротичний значущий процес відбувся в організмі, ми, на жаль, говоримо про те, що це дуже небезпечно. І близько половини – це майбутня смерть. Це дуже велика категорія людей. Якщо ми говоримо на весь світ, то це майже популяція України, яка приносить гострі цереброваскулярні хвороби і гинуть. Ну, ми розуміємо, що це дуже часто, і тому ми розуміємо, що це потрібно дуже ретельно проводити.
І, шановні колеги, у нас є такі проблеми, які, наприклад, ми їх і не розуміємо навіть, а от вони знаходяться тут, прямо перед нашими очами. Наприклад, є проблеми, коли пацієнти, ми їм розповідаємо, ми, лікарі, розповідаємо нашим пацієнтам, що потрібно робити, а пацієнти чують щось своє зовсім інше. І навіть є така статистика, що 70% лікарських помилок або недотримань, або іскажень в докторських призначеннях лікарських – це проблема саме міскомунікації або недотримання тих рекомендацій, які надають лікарі. Давайте скажемо, які самі головні вехи, межі вторинної профілактики, які мають перший клас доведеності і рівень рекомендацій найвищий, тобто А, коли ці рекомендації доведені багатоцентровими метааналітичними дослідженнями. Тобто не тільки були дослідження, а був і метааналіз цих досліджень, і клас 1 демонструє те, що всі лікарі, всі спеціалісти дотримуються і згодні з цими рекомендаціями. Ну, ми знаємо, що, по-перше, це профілактика ацетилсаліциловою кислотою при показаннях її призначення. Ми знаємо, що це 75-100 мг в залежності від якої країни вони призначені. І друге, по-друге, це призначення статинів високої інтенсивності до найвищих переносимих доз, до контролювання ліпопротеїнів низької плотності 1,4 ммоль на літр. Ми все це знаємо. Я думаю, що майже вся аудиторія зараз знає ці дані. Це не новина, це актуалізація, це наша догма кардіоваскулярна. І є тут поняття, що 100% з нами згодні. Так, я не думаю, що хтось зараз не згодні з нашою аудиторією з цими показателями, з цими рекомендаціями. Проте, якщо ми говоримо о застосуванні їх одномоментно, це більш доцільно і більш цікаво, і більш доказово з точки зору зниження кардіоваскулярних подій. Ви бачите, що зниження ризику нефатального інфаркту, інсульту, будь-якого кардіоваскулярної події саме в когорті одночасного призначення статинів і аспірину це набагато ліпше, ніж призначення одного аспірину без статинів, одних статинів без аспірину. І це ми не говоримо про якісь там 5-7%, це ми говоримо про 31, 29%. Тобто ми говоримо зараз про майже третину тих, хто буде приймати цю двойну подвійну терапію. Но є зворотня сторона медалі. Наші пацієнти, перше, не дуже всі готові приймати таблетки і терапію постійно. І це наша, я думаю, зараз той, я говорю, да, перед нами проблема, яка перед нами стає, і ми її якби не бачимо, ми все розуміємо, але нічого принаймні для цього не робимо, щоб її хоча б якось скоротити і зробити менше. Наприклад, Прийом статинів. Ми знаємо, що багато пацієнтів починають робити перерву. Ну, тут це культура приймання таблеток. Я знаю, що нас з молоді зрання навчали чистити зуби всіх. Ви знаєте, да? Ну, я зараз, принаймні, не пригадаю майже жодної людини в своєму окружінні, яка, знаєте, трохи почистить зуби, а потім перестане, тому що може це, а може це погано, а може це шкідливо для здоров'я. Ну, нема такого. Тому що зрання ми знаємо, що це потрібно робити, і це дуже ефективно, і карієсу менше, і до стоматолога ходимо рідше, проте хворіємо на захворювання. Перепрошую, була технічна пауза, я думаю, зараз мене чутно. Проблеми з інтернетом, на жаль, вони зараз з'являються дуже часто. Повертаємося до нашої доповіді, і ми зупинилися на тому, що наші пацієнти дуже люблять переривати терапію статинами або аспірином. Ну, вважають, що це у нас якось це поліпшить здоров'я, якщо передохнути, да, відпочити від якихось там ліків. Ну, на жаль, ми бачимо, що покращення показника прихильності статинів принаймні на 20%, тобто якщо пацієнти кожну п'яту свою таблетку все ж таки почнуть приймати, а чому ми говоримо про це кожну п'яту? Тому що це доведено чітко, що саме такі прогалини є у нас при вживанні таблеток у наших пацієнтів. А може ще й більше, враховуючи деякі культурні особливості якихось країн. То принаймні саме це дотримання і ця комплаєнтність вже асоціюється з зменшенням ризику інсульту на 8%. Тобто кожний десятий пацієнт врятується від інсульту тільки при тому, що він буде більш ретельно стежити за тим, як він приймає свої таблетки.
Краща прихильність, кращий прогноз. Це зрозуміло, і ми навіть не розуміємо, наскільки прихильність, яка отут у нас знаходиться, яку можна коригувати навіть нам з вами кожного дня і просто пригадувати пацієнтів, що це потрібно робити, це дуже великий відсоток яких покращення здоров'я наших пацієнтів саме тільки від цього. Тому що ви бачите, що нерегулярне застосування статинів збільшує смертність на 50%. Тобто ми говоримо про те, що половина успіху є тільки від того, що наскільки пацієнт буде регулярно приймати цей препарат і не буде його переривати. Пацієнти, які не приймали статинів, демонстрували в 2,7 рази вищий ризик смерті. Тобто ми говоримо про те, що кардіоваскулярні події на 50%, а ризик кардіоваскулярних смертей – це 3 рази, навіть втричі можна говорити про буде зниження або не підвищення, да, буде так більш коректно сказати, якщо пацієнт просто буде дотримуватись правильної, коректної терапії, статинотерапії. Покращення прихильності – це покращення як контролю артеріального тиску, так і профілактики вторинної серцево-судинних захворювань. Тобто, якщо ми будемо старатися пацієнта більш регулювати, тим більш буде покращення прихильності. І тут ще питання не тільки в тому, щоб не переривалася терапія, а про те, щоб пацієнт приймав всі таблетки, які йому призначаються. Ну, немає стопроцентної прихильності до терапії. Ми всі живемо в житті, ми знаємо, що життя нас моделює, коригує, і ми розуміємо, що 100% прийом препаратів неможливий. Ну, є відрядження, є дуже стресовні стани, ну, вже я не говорю про наші умови воєнного стану. Проте ви бачите, що прихильність одного прийому препарату в день – це 94%. Ну, 6% – це статистично достовірна різниця, то що пацієнт колись може забути прийняти свій препарат. Що робиться про те, якщо потрібно прийняти дві таблетки або препарат один-два рази на тиждень, на добу, перепрошую. В такої ситуації ми бачимо вже прихильність 73%, тобто 27% вже друга таблетка у пацієнтів 27% разів не буде прийнята через якісь причини. Ну, я не знаю, які ці причини, але вони є, і ви бачите, що якщо у нас буде не одна таблетка профілактики, а дві, то ми вже маємо майже 20% проблему неприйняття того чи іншого препарату. Просто з того, що це не відбувається. Тобто, якщо ми говоримо, що ми скоротимо двократний прийом препарату до однократного, ми вже виграємо 20% комплаєнтності пацієнта, а саме це вже 20%, ми пам'ятаємо за нашим слайдом, це 8% приріст у профілактиці і невиникненні гострого порушення мозкового кровообігу.
І це майже вдвічі зниження кардіоваскулярної смерті. Тобто ми зараз говоримо про що? Не про що нове, не про що зайве, а просто про те, що ми можемо щось вдосконалити чи пояснити ще раз пацієнтові, і це принаймні знизить дуже суттєво, статистично достовірно, в багатих разів раз зниження кардіоваскулярних подій. А що ми говоримо, коли пацієнт має приймати 3, 4, 5, 6, 7 таблеток? Ви бачите, було дослідження, і яка прихильність семикратного прийому препаратів на день, побачите її, це 0. Тобто пацієнт тривало, довго тривало з дня в день 7 таблеток приймає в 0% разів. Тобто, що буде? Буде якесь недотримання, некомплаєнсність, однозначно. Ну, принаймні, збор 7 таблеток, якщо це пацієнт літній, для нього це вже проблема. Для frail пацієнтів це неможливо. Тобто, чи маємо хтось збирати ці 7 таблеток на один прийом, чи якось потрібно виходити другими іншими шляхами з цього. Ну, наприклад, я можу вам запропонувати такий варіант, як препарат Аспіроза. Наша вітчизняна компанія зробила такий дуже цікавий досвід. Я вважаю, що він дуже унікальний і дуже корисний, тому що це збор ацетилсаліцилової кислоти таблетки і розувастатина таблетки в одну комбінацію, такий їстівний бокс, який можна вжити однократно дві таблетки в одній капсулі. Тобто, що ми говоримо? Тобто, це компанія зібрала для пацієнтів вже в одному їстівному боксі дві таблетки і тим самим вже знизила на 20% недокомплаєнтність цих препаратів. Ну, для кого це дуже корисно? Ну, давайте візьмемо якийсь такий обезлічений приклад клінічний. Пацієнт хворий на стійку артеріальну гіпертензію, супутня ішемічна хвороба серця, тобто в минулому був або інфаркт, або інсульт, або нестабільна стенокардія, або атеросклеротична хвороба серця. Що він має у нас приймати? Ви бачите, що це потрібна комбінація антигіпертензивного препарату. Ви знаєте, якщо у нас є гіпертензія, це інгібітор якийсь ренін-ангіотензивної системи, діуретик, антагоніст кальція або бета-блокатор, якщо це ІХС. Вторинна профілактика вже названа, це статин аспірин, і це вже 5 таблеток на добу. А якщо у пацієнта ще цукровий діабет, це буде майже мінімум 7 таблеток. А якщо у нього ще захворювання периферійних артерій, це ще антикоагулянт, і це 8 таблеток на добу. Звісно, ми пам'ятаємо, що 7 таблеток пацієнти тривало не вживають. Ну, немає такого досвіду у пацієнтів. Ну, може, якийсь один буде серед всіх, всі інші будуть якось уникати, або будуть якось пристосовуватись, або щось потрібно зробити з цією жменею таблеток.
Я тут на стороні пацієнтів, які говорять, що мені пацієнт, ну це ж меню приймати, тут потрібно пацієнтам дійсно допомагати. Я вже мовчу про пацієнтів з серцевою недостатністю, тому що там у нас майже 4 таблетки, 4 препарати, які обов'язкові тільки для корекції. Це мінімум, базовий мінімум для всіх пацієнтів. Да? Ми знаємо, що це наші нові рекомендації терапії серцевої недостатності. Ось тут буде дуже корисна single pill, polypill стратегія. Ми знаємо, що можна запакувати один антигіпертензивний засіб із трьох, принаймні трьох фармацевтичних препаратів в одну таблетку, і буде одна таблетка замість трьох, і це буде вже скорочувати якісь помилки у вживанні або недотриманні, тому що пацієнти страждають від цього. Я особисто, як пацієнт, коли мені призначають якусь трьохкратну на добу терапію, я не можу це вживати. Я говорю: докторе, будь ласка, давайте подумаємо, що зробимо, тому що 3 рази на добу це дуже, дуже складно. Особливо пацієнтові, який працює, особливо в обід. Тому пропоную використовувати single pill, polypill стратегію. І приклад для цього це, ми знаємо, аспірин в поєднанні з розувастатином, препарат, який називається аспіроза. Будь ласка, от бачите, як п'ятитаблеточну терапію можна перевести дуже-дуже легко до двохтаблеткової і приймати принаймні тільки 2 таблетки замість 5. І це вже дуже скоротить комплайнсні проблеми з пацієнтів. Ну, про тривалість потрібно ще теж поговорити з пацієнтами. Якщо пацієнт буде кидати цю терапію, ми розуміємо, що з цього нічого доброго не вийде. Ось ще раз ми можемо сказати, що це дуже цікавий досвід, тому що ми не говоримо зараз про якусь фармацевтичну проблему. Тобто я дуже, дуже задавав себе питання, як було поєднано аспірин, да, ацетилсаліцилова кислота, яка, в принципі, дуже нестійка і має якісь стабілізатори, щоб навіть кишково-оболонкові форми, захисні або буферні форми якісь роблять для того, щоб було якось стабільне вживання цього препарату. І розувастатин, який теж має якісь проблеми фармакокінетики, фармакодинаміки, щоб він саме всмоктувався і працював 24 години. Тут дуже просте рішення проблеми наразі, просто дві таблетки поєднані в одну капсулу. Ну, це дуже цікавий досвід, тому що ми маємо на увазі те, що просто виключається комплайнсність і дотримання цієї терапії. Ну, вигідне покращення прихильності, і які висновки з цього хочеться хочеться сказати? Перше, сингл-піл, поліпіл стратегія – це додаткове переваження. Воно не є чимось новим, воно вже доведене, і тут є ще й фармакоекономічний ефект, тому що навіть виробництво двох таблеток в одної, це більш двох препаратів в одній таблетці, це більш фармакоекономічно вигідно, ну, не друкується упаковка, немає якихось там брендових понять, тобто це забагато простіше, ніж за ціною, ніж ціна двох окремих препаратів. Ну і друге, що це оптимальна стратегія в наших умовах, в умовах воєнного стану, це не потрібно додатковий контроль клінічної ефективності, тобто пацієнтам буде простіше застосовувати ці препарати, якщо їх потрібно буде вживати рідше і не стежити за тим, як потрібно їх дотримуватись. Тобто взяли одну таблетку, прийняли одразу два препарати. Я вам дуже вдячний за увагу, за цю можливість. Да, дійсно, зараз не дуже непростий час, але це наше з вами завдання робити нашу роботу дуже ретельно, дуже корисно і дуже ефективно для наших пацієнтів. Саме в цьому буде наше вкладення в нашу перемогу. Дуже вдячний за увагу.